Я случайно. Ну, короче, я опять розкажу, що тут робити. Тому що я тільки що, короче, знімав ролик і случайно його виключив. Короче, тут надо виживати ігри. І, типа, для того, щоб виживати, тут будуть різні міні-ігри. І, типа, тобі треба вижити. А якщо ти останешся в кінці, я не знаю, що ти получиш, тому що я в цю ігру один раз іграв. Тут хтось пише Сігма. При чому тут Сігма, я откуда знаю. Там на першій записі чел писав Ерен, да, до мене. Зараз я йому відпишу в чат. Egor. Ні, там неправильно пишеться. Ну, я тоді не знаю, як пишеться. Але там сто відсотків не так. Якщо так, так скажіть в коментарях, що так. І хто то там, типа, умирає. Блок. Що? Блок, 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 блок. Сейчас блок. Блок, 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 блок. <laughs> О, чел. Бідний чел. Фот Георг. Георг. Все. Пип, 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 пип. Все, він взірвався. Це ігра, як я вже говорив, не на жизнь, а на насмерть. Тут, кстати, екран за мною двигається, прикол, але я так думаю, тут за всіма двигається. М, Ран... Що цей чел робить, гуг? У нього реально. Я не знаю навіть, як блюрити. Научіть мене блюрити, научіть мене блюрити відео. Я не знаю, що це він робить, але я знаю, що це с- щось сус. Поможіть, як блюрити відео.
Боже. Ми будемо грати, поки я не здохла. Що там потім трохи в лобі поговоримо, так що ждемо. Ммм, тут прям я. О, такий сочил. Хай той гугл. Хай з тим гугом щось станеться. У нього є T N T. Що? Як? Як мені його передати назад? Все. Я тікаю. Тікай. Рано. Рано, рано, рано. Бабах. Бабах. Реально бабах. Бабах. Все. Бабах. Ей, а, я можу ходити. Що з тим гугом? Гуг дохлий? Я б на нього репорт зробив. За сус. Ну, іди сюди, гуг. Гуг, зроби те, що ти робив. Ну, давай, не стидайся над камеру. Ти ж не стидався перед цим. Не буде стидатися. О, бейкон. Bacon boy. Угу. Так. Бекон, да, бекон. М. Опять якийсь скін без робуксів. Я от просто не пойму смысл тих людей, які. Ну, окей, вони там бідні. Окей, якщо вони там бідні, але якщо їм прям хтось предлагає задонатити, типа безплатно, без ніякого взлому, і вони відмовляються, так я не пойму взагалі, навіщо грати з обичними скінами. За бекон он крутой, мне кажется. Ні, це ось оце, що виживе.
А, так це він навпаки здохне, бекон здохне. М. Чому вони за бекона? Бекон вообще. Ага, бекон здох. Ні, він не здох, жаль. Блін, ще кучу людей, ліньки. Ліньки відео знімати двадцять годин. А то реально відео двадцять годин знімати це скучно. Це ж ти потім з шизиком станеш. Сам з собою чисто говориш тільки в телефон. Або в комп'ютер, тільки у мене телефон покаже. Комп'ютер я поки що ще не знімаю. Як у мене ХП забирається? Скажіть, ось. О, я так би б собі даже пальчик не зламав би, б, якби це було ризиковано, я так скажу. М. Ну, окей, давайте тоді розіб'ємося. Що, не можна розбитися? Ок. Я думав, що можна розбитись, але не можна. Так, першу ногу собі поламали, другу ламаємо, третю ламаємо. Гм. Четверту ламаємо. Шосту ламаємо. Сьому ламаємо. Восьму ламаємо. М, І передостання дев'ята. І десята. Да ну. Я за цей час відхилятися встиг. Зараз опять покажуть. Спригуй. Гух, гух. Помре. Ну і пем. За що не любят? Крас в Америке. Я думал, ты казах. Ну, короче, все. Дали гроші за померця. Ну, окей. Всім пока. Побачимося в дальшому ролику.